Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Тварини і Рослини. Працюємо наших кроликів, робимо кліточку. І прийшов до нас наш котик Мурчик привітатися. Мурчик. Привіт! Ти прийшов до кроликів привітатися, да? Каже, як завжди, без мене ж нікуди, да? Мурчик. Мурчик. Що ти? Як твої справи? Каже, виспався. Прийшов на двір. На дворі гарна погодка, каже, сонечко, тепло. Прийшов привітатися зі своїми кроликами, да? Муркотить як. Ох, як муркотить. Ось як він гарно потягається. Мурчик. Як ти гарно потягаєшся, котик. Ой, запригнув. На руки. Все, пішов провіряти, що ж я там роблю. Цікаво йому. Мурчик, ти допомагать прийшов? Каже, звісно. А це ти помощник. Мурчик. Третє, так? Помощник який у нас. Мурчик. Привітайся зі своїми підписниками. Вони тебе люблять. Ставлять тобі лайки, пишуть гарні коментарі. Каже, я їх теж люблю. Пішов провіряти, що там нового. Каже, давно я тут не був. Все щось нове, каже, все будується щось нове. Каже, я не в курсі, да? Прийшов провірити. Да, Мура? Ось отак, да? Провірив, каже, і пішов. Каже, всім дякую, ставте лайки, каже. А я пішов далі гуляти.